Чому постраждалі від насильства мовчать? Чому вони одразу не звертаються в поліцію чи не розповідають близьким? Це питання часто задають з нерозумінням або навіть осудом. Але сьогодні ми розберемо, чому мовчання – це цілком нормальна реакція в таких обставинах і чому варто підтримувати, а не засуджувати. За дослідженнями, 80% постраждалих не звертаються по допомогу. Деякі замовчують свій досвід роками, і це не означає, що їм не боляче або вони перебільшують проблему. Це означає лише одне – говорити дуже складно. Мовчання – це часта реакція самозахисту. Постраждалі можуть відчувати страх, що їм не повірять, або навіть агресор може помститися і стане ще гірше. Сором, що їх осудять і скажуть «сама винна, чому не втекла», провину за те, що сталося. Особливо, якщо агресор – це близька людина. Додайте сюди недовіру до системи, залежність від кривдника, психологічні травми. І стає зрозуміліше, чому говорити про насилля так непросто. Ще одна причина мовчання – це реакція оточення. Ось що постраждалі найчастіше чують. Ти сама винна. Чому раніше мовчала? А що ти зробила, що це трапилось? Вигадуєш, напевно. Такі слова знецінюють досвід людини, змушують замикатися в собі і можуть навіть викликати повторну травматизацію. Що говорити і як підтримати? Якщо людина ділиться своїм досвідом, найкраще, що можна зробити, це вислухати і підтримати. Ось що можна сказати. Я вірю тобі, ти не винна, ти не одна, я поруч. Я допоможу тобі знайти підтримку. Головне не тиснути, не вимагати деталі події. Це її історія, і вона має право говорити тоді, коли буде готова. Психотерапія допомагає постраждалим повернути почуття безпеки, прожити травму і відновити контроль над своїм життям. Але ще важливіша річ – це зміни в суспільстві. Ми всі можемо зробити його безпечнішим, якщо припинимо звинувачувати постраждалих, будемо їх підтримувати, створювати простір безпеки, де вони не будуть боятися говорити. Якщо ви або хтось із ваших близьких чи знайомих постраждав від насилля, не бійтеся говорити про це. Ви не самі. Підтримка є, і ваше мовчання не робить ваш біль менш важливим.